Так, народ, всім добрий ранок. Сьогодні у нас яке двадцять п'яте травня. Ми будемо розпочинати садити перець. Зараз покажу, як у нас йде підготовка під посадку перця, і покажу вам сам перець. Що заходимо в розсадник, може ви пам'ятаєте, як ми садили тут, ось таке чого всього було. Ось такий у нас перець тут, багато різних сортів, я буду, якщо що казати пізніше, що воно є. Повиростав, посадка була в середині березня, сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Якось так. Що, ми будемо садити його під каплю. Ставили єврокуба, боже, якусь таку систему тут замудрену зробили. Ну, коротше, система проста, як два пальці. Ставили єврокуба. Йдемо на город і що тато з мамою ставлять краники на капельний полив. А я от тільки вийшов, буду їм допомагати. Ой. Дивимося, що тут у нас є. Фільтр. Що що?
Його будеш? Чи два кусочок, ми вже закінчимо, будеш знімати?
Та боже, та робіть, що ви? Переживаю, що я буду вам відео показувати, як воно є. Але краніки, тежка і краніки до цього от. Будемо каплю кидати. Але правда, блін, не знаю. Ще куб продавить звідти, він стоїть, виходить на висоті. Але чи продавить воно, будемо бачити. Так краще залазить.
Канет.
Площа невелика, не знаю, соток.
Там робити він теж робити.
А?
Ну, певно, що соток шість-сім.
Там робити. Що все одно викопається потім і буде історія, поняв?
Нічого, народ, так. Йдемо по каплю, будемо вам показувати. А, капля, до речі, от. Все воно є, брали від Аквастар якась, Аквастрім. Що там? вісім міль, двісті літра в час виливається, півтора кілометра. один і один бара робочий тиск. Але знову ж, робочий тиск скільки продавить. Брали без того от, без насосу. Так що працюємо, буду далі показувати.
Ой, то він не загонить.
Дивимося, пустили воду з куба під напором. Дивіться, краніки не лопнувши всередині, не полопають. Взяли ще з запасними. О, ну, коротше, вода йде дуже добре. Фільтр стоїть, все, все лиється. Думаєте, тиску буде хватати?
Дуже.
Ой, це якось так. Зараз будемо каплю розмотувати, натягувати, там вам показувати. Так, що ми натягуємо тут капельну стрічку. Ставимо такі б'ємо колики в кінці заглушки. Думаю, не один раз бачили, як заглушки, так само з тіктоку робимо. Просто обрізали каплю і загорнули її в каплю. Натягнули вже п'ять рядків, має бути двадцять один кранік стоїть, двадцять один рядок виходить. Через шістдесят сантиметрів міжряддя.
О, так працюємо. Бігаю догори донизу, та як все ганяють менших. Але ще ще брат спить, не хоче йти допомагати, ну але так. Ладно. Ще будемо перець сьогодні садити, по ідеї, але скажу вам, аж таки хмарно. Дощ починає цяпати. Вчора на вчора його обіцяли, вчора його не було. На сьогодні не обіцяли того доща, якраз погода саме раз садити перець, не парить, не душно, тепло, а починається дощ. Ну, якщо він почнеться, коли ми посадимо перець, буде дуже добре. А якщо він злиє під час того, як будемо садити, ну, така собі перспектива. Ось все, впихнули городника, піднімаємо. Я бігаю, ставлю краніки. Конструкцію не знаю, варто не варто детальніше показувати, думаю, тут все логічно можна догадатися. Та й таке фільтр вкопали, ось все, щоб він собі був. Вони хоч колики набивають наперед, а я, блін, мав прив'язати, там не прив'язав, але потім прив'яжу. Та якось так працюємо зараз. Оп. Тягнути, натягнути, то та причіпляється, зараз відрізаємо і причіпляємо краніка, і потім будемо запускати воду, дивитися, де воно, що воно, як воно має бути. Не знаю, вчора тут поверху культивував, вирівнював територію. Тут, бачите, такими горбочками йде, а я також ще походити треба буде. Але думаю, не буду садити, я собі половину, що там менше половини перекультивірується. Ти-ти-ти-ти-ти. Обрізайте.
А треба ножиці принести, щоб рівно різати. Тут немає ножиць.
Дуже ці знизу вони лежать, або це хочете брати.
Іди принеси ножиці.
Ой, щипчики.
Тут пальці порізати можна добре.
Що зробиш? Перша година дня. Ми тільки натягнули капельну стрічку. Вот такого вигляду воно виходить двадцять один рядок, але виходить там щось трошки воно пішло клином. Крайні два рядки не до кінця. То таке, зараз беремо перець. І зараз сажалка є, будемо сажалкою садити перець. Супер причуда. Зробила такого імпровізованого маркера.
Зараз там по черзі лупити той перець. Щось якось незручно поставили маркер. Так, народ, приступаємо тепер нарешті до посадки. Так, народ, висадили два рядочки перцю. Саджуємо з дев'яносто сьомої касети сажалкою ручною. Якось так, там вже включили капельку, щоб вона прокапувала той перець. Ой, ось така краса виходить. Зараз ще включимо на цей рядок каплю. Садимо зверху до низу, бо ділимо по сортам ще перець. Тут пів касети залишилось штук. тридцять тридцять п'ять штук залишилося ще. О, зараз включимо каплю, подивимося, як буде капати. Що по сортам, блін, чесно не знаю, бо мама сорти виписувала. Ой, треба тримати. Включили каплю. Там зараз хтось буде йти поправляти каплю, під перець підпихувати. І пішло тут воно вже от капає файно. То тільки починаємо. Ну, скільки йде на рядочок часу?
Я засікав.
Блін, до п'ятнадцяти хвилин. Десь до ста п'ятдесяти штук в рядочку. То хвилина там на десять штук. О, якось так. Працюємо далі. Так, народ, що у нас? Восьма вечора. Почали ми працювати в дев'ятій ранку. одинадцять годин. Висаджено шість, ну, до семи соток перцю. Але з врахуванням того, що ми до півдругої розтягували тільки каплю. Ну, коротше, рахуйте, з півдругої до восьмої, це що? Шість з половиною годин ми висаджували перець вдвох. Мама ще там підносила перець. А так ми, може, вже все позаносили, позабирали, поки я туди-сюди. Е, ручною саджалкою саджали, вибачайте, не мав змоги знімати, бо треба було все швиденько. Хотіла за день все встигнути, от такий вигляд є, прокапали вже, підлили, так би мовити. Тато вчепив диску, що то от город треба задіскувати, завтра щось там маю далі досадити. Але з тим же відео не буде. Так, що у нас по перцю? Гібридні сорта, Геркулес, манго, Яніка, ще якісь, забувся. Але ти посадили такі топові гібриди, які всі садять, раджу садити. Пролили поки що звичайною водою, мали... Блін, щось капля не капає. А, скоріш за все, зараз ще підемо додому профорти від GroGreen, щоб воно краще прийнялося. І ще раз поверху пролили, бо виходить, вже тут пролили.
На мокре зразу добре дамо, і воно так буде. Не знаю, або Вітамакс ще є. Але Вітамаксу тільки на кубу вистачить, а тут не вистачить куба води, щоб полити. То, скоріше за все, що зараз пролиємо, що його поверху профорти. Не знаю, перший рік так садимо перець. Минулого року садили, пробували, тренувалися, що воно виходить. Цього року вирішили так, взяти об'єми трошки побільше, щоб було з чим погратися. Тут ще, бачите, у нас повітряна бульбашка часника посаджена, вчора викопував десь. Ну, коротше, про часник це інша тема, може колись пізніше буде відео. От таке, воно, тато вже виїжджає. Та якось так на росіні попрацювали добре. Підказуйте, хто займається перцем, хто що робить, як воно, що йому треба робити. Буду дуже вдячний, що він любить. Так, то знання є, але хтось підкаже, та і ще ліпше буде. Та й, в принципі, дякую вам всім за перегляд. О, все, до нових зустрічей.